Всім доброго дня! Хочу два слова сказати за реставрацію циліндра. Циліндр є гідравлічний з трактора Прикарпатець, тільки того новішого, Т М К три вроді би. Ну, коротше, там два циліндри. Діаметр поршня всередині сорок, діаметр штока двадцять. В старому тракторі діаметр поршня збрешу, вже не помню, чи шістдесят, чи сімдесят, чи п'ятдесят, взагалі не пам'ятаю. Пам'ятаю, що шток двадцять п'ять, а поршень, може, і шістдесят не мав, ну не, не суттєво. Е, бачите, такий циліндр, такий має, типу як яблучка, я їх змастив, вони були повністю закисли. Вже тут є чиясь сварка, ця штука стальна, і ответна часть, ну, зверху теж стальна. Я теж я її помастив. Е, а, собственно, чого я його реставрував? Ну, каже чоловік, то мій підписник, до речі, каже, що наїхав на пенька. Хотів би побачити того пенька, ну, шток був рівний і став такий. <laughs> Е, зробив все те саме. Зараз ще покажу стару гайку. Я щось тупанув, треба було, ну, нову гайку ще показати. Ну, не суть. Нова точно така сама, бо була ідея. Бачите, вона заходить отак. Це її місце під штопор. І отак вона виглядає, так і в мене виглядає. Бо була ще в мене ідея, щоб оця часть була товстіша. Але я думаю, не знаю, чи вгадаю. А як не вгадаю, то толку з неї, що вона товстіша. Я хотів, щоб вона впиралася сюди. Ну, коротше, зробив все точно так, як було по заводу. Всі канавки, внутрішні канавки, що, собственно, розрізав внутрішні канавки. Якщо ви вже звернули увагу, на тому новішому тракторі всі ці штуки з алюмінію. На старому тракторі були з чавуну. І поршень, і це. Поршень, до речі, такий малюсенький. Ну, він такий, як сороковка, ну, трохи маленький. Але бачите, механічний удар, воно все поломило. Ну, я думаю, що і під чавун поломило, якщо чесно. І знутрі поломило, і ззовні поломило. Розрізав я болгаркою для того, щоб міряти всередині канавки, типу вона була ціла. Але люфт на ній просто конський був, певне, з міліметр. Тобто, навіть якщо ви бачите зараз притулю, може то ударом так розбило, може то такі допуски, я не знаю. Ну, я такого люфта не робив, у мене зараз ви вже тонко не бачите. У мене, типу, може п'ять соток, може десятка. п'ять соток ні, може десятка. Я робив так, щоб воно, якщо воно дуже нагріється, щоб воно не заклинуло. Ну, але не міліметр.
Все вийшло дуже класно, крім цієї штуки. Ну, крім цієї штуки, просто по заводському воно було інакше трошки, якщо нема. Е, по заводському в цій канавці була просто отверстие, і типу як обігнути по кругу. Для тих, хто не знає, є такий спосіб кріплення тої гайки, то по суті вже не гайка. Тут по кругу обігнутий той шплінт, і посередині засверлена дзюрка, його там треба було туди забити. Ну, воно мені той спосіб не подобається, я просто загнув два кінці. Ну, а я там втратив, грубо, сантиметр два, ну, під два може і нема. Тіло, воно тут, по суті, в тому місці воно не тримає. Я думаю, там проблем не буде, тому що то рульове. Взагалі була ідея від власника приварити того штока. <laughs> Ну, я добре, що все зробилось. В принципі, якщо второпати, як, як воно хоче зігнутися, воно дуже легко робиться. Покажу вам, бачите, яке внутрішнє отверстие. Ну, таке йомке, як зі сверла на чотири. Типа сам штуцер грубий, а там всередині така дзюрочка міні- мінімальна. Мені більше подобається циліндр на старому тракторі, хоча багато хто хвалить і нові, що їх два. Ну, не знаю, мені більше подобається як один. Не суттєво. Е, може бути така робота, якщо комусь з вас буде тре, без проблем. Е, ціни я не можу ляпнути, тому що я ще не порахував. Але шток новий, воно досить дешеве. Я за, за голий шток я заплатив двісті вісімдесят гривень. Тобто нове, не треба шукати на металоломі ніде. Ви її не знайдете, тому що довжина там чотириста, чотириста дев'яносто якось так. Е, всі сальники нові, як бачите, сальники до мене тут, а хтось їх вже мацав, тому що отакий сальник не міг стояти, він по-людськи не міг робити. Зараз я покажу. А гроза. Не суть. Видно, що він порваний до ручки. Зараз я попробую. О! Отакі ось сальники стояли. Це я нічого не порвав, я їх виняв звідти такі. Внутрішні, ну, один був погризений, два були більш-менш. Купив всі нові, один не підійшов, я поставив інший. Один не підійшов на поршень. На ту гайку, що я точив, в принципі, я з нуля точив, то через вони всі підійшли. Все. Зараз покажу, як працює, покажу. Я думаю, що проблем не повинно бути. З підтіканням масла все дуже класно зайшло, дуже туго зайшло. Секунда. Тобто даю тиск. Тобто я даю, там скільки там компресорів лишилося, де вісім, шість, ну вісім нема, шість може. Але зверніть увагу, що тут, якщо притиснути, тиск сидить там. Він тікає тільки тут через пістолет.
Дуже гарно тримає. Він заводський, ну, як я його пробував перед тим, як розбирати, там навіть не, не було такого результату. Тільки я дуйнув, десь той тиск там за секунди дві-три пропадає. Тобто він тікає <laughs> через ті порвані сальники. І навпаки. Я раз тільки нажав, він зразу втік на середину. При тому, що дуже плотно сальники залізли, я взагалі боявся, що вони не залізуть. Залізли дуже гарно. Все працює, все. Зараз я його те накручу верха, запакую і віддаю назад е- людині. Е, бачите, з одної сторони добре, що знімаю всякі відео, е, комусь можна допомогти і самому можна щось заробити. Комусь буде цікаво, будь-яка робота з трактором, будь ласка, звертайтеся, в принципі, можу щось допомогти. Е, предварительно все скажу, всі ціни. Якщо я не забуду, я напишу ціну, що та реставрація коштує е, в мене. Тобто новий шток, нова, нова була оця частина. Я її називаю гайка, але то не гайка. І поршень, поршень старий, я поршень не чіпав. Е, всі сальники нові. Все треба вставити, не порвати і так далі. І ці різьби на штокові все моє нове. Бачите, тут, тут є різьба під цей, такий конус є під сальник. На поршень, звідти різьба так само моя. Е, комусь може буде три, а звідси різьба чотирнадцять на півтора, звідси різьба двадцять на півтора. Тобто тут, по суті, можна і не точити, зразу різати, але я зняв дві десятки, чи десятку я вже забув. Тому що різьбу часто піднімає. Я різав станком. Зараз, до речі, можу показати, як воно крутиться. Якщо я лівою рукою наживлю. Ну, то есть, я старався, щоб воно крутилося не туго, тому що воно як приржавіє, то йому хана. Ну і люфта тут мізерний. В тракторі я знаю, що такі люфти люди роблять, що капець. Я стараюсь таких не, не робити, але я знаю, що вони такі їх роблять, тому що воно приржавіє і що хочеш потім з ним робити. Тобто ця штука так само накручується без проблем. Отакий готовий результат. Мені, якщо чесно, тільки не подобається не сам діаметр циліндра, тому що насос, як нажене тиску, він все одно свою роботу зробить. Мені не подобається, що шток тоненький. Чим тоненький шток, тим слабше буде. Ну, тобто, в моєму там тут два штоки на двадцять, все одно це грубше, ніж один на двадцять п'ять. Але бачите, от окремий випадок наїхав на пенька чоловік і капець. Я думаю, що, якщо чесно, що двадцять, що двадцять п'ять би загнулося. Ну, коротше, кому подобається. Отака от робота. Кому цікаво, можете звертатися. І все, всім удачі, всіх хай Бог благословить, працюйте. Все, щасливо.